Омбудсман Радий бачити.
Руслан Олексійович. Дякую.
Mister President, nice to meet you.
Добрий день,
It's a big pleasure for me to meet with you here.
And uh,
Thank you.
such a pleasure for me, a privilege for me, Mister Speaker.
Thank you. Thank you very much.
I'm Hello.
Hello, Ombudsman.
It's great to meet you.
Me too. Thank you. Доброго дня. Я за професією юрист, а це означає, що я навчався на класичних творах Гегеля, Канта і інших найпотужніших юристів. Я чітко усвідомлюю, що, як свого часу казав Іммануїл Кант, права людини – це саме святе, що є у Бога на землі. Тому я дякую, що ви підтримуєте святість і непорушність ідеалу прав людини. І ми, українці, мабуть, сьогодні відчуваємо найбільш гостро питання прав людини, тому що щодня, щосекунди, щохвилини порушуються найбільш фундаментальні права і свободи українців з боку конкретної держави-агресора. І ми в цьому протистоянні добра і зла ми маємо відмітити, що дуже складно знайти когось одного винного, тому що Росія комплексно порушує всі права українців. Одні громадяни Російської Федерації обирають своїм президентом терориста, другі тиснуть на кнопки у парламенті для того, щоб підтримати цю агресію, треті тиснуть на гачок автоматів для того, щоб знищувати українців.